Добрий день, учні другого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку: правильно пишу слова з апострофом. Діти, прочитаємо з вами разом запрошення, яке отримали друзі. Запрошення. Дорогі друзі, запрошую вас на гостину. Чекаю всіх у п'ятницю о дванадцятій годині в моєму будинку за адресою вулиця Кам'яна, будинок дев'ять. Мар'янка. Діти, скажіть, а кому призначене запрошення? Хто запрошує друзів? А навіщо Мар'янка запрошує друзів? Коли вона чекає на гостей? Куди мають прийти друзі? А зараз разом з мамою або татом прочитайте в ролях розмову друзів. Родзинка. Що ми подаруємо Мар'янці? Я пропоную м'яч. А може, хом'ячка? Найкращий подарунок – книжка. Зараз прочитай вірш та випиши собі в зошит виділені слова. Гороб'ята Чів і Чик над подвір'ям в'ються, а як зернятко знайдуть, не з'їдять, поб'ються. Випишіть слова гороб'ята, в'ються, з'їдять. Наступне. Голуб'ята м'яко спати, з пір'я в'є гніздечко мати. Випишіть слово в'є. Що ж, всі чотири слова. Гороб'ята, в'ються, з'їдять, в'є. Не забудьте записати посерединці число нижче класна робота. Слова записуємо через кому за зразком. Що ж, проведемо з вами дослідження. Вимов у виписаних словах звуки, позначені буквами перед апострофом. Визнач, які вони – тверді чи м'які. Назви і підкресли простим олівцем букви, які стоять після апострофа.
Зроби висновок, коли треба ставити апостроф. Пригадаємо та ще раз запам'ятаємо. Апостроф ставимо після твердого приголосного звука перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Запам'ятали. А зараз відпочиньмо.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Рух починаєм з нами робити, як ми. Все робимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо. Все робимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов деревце ми нахилимось, низько торкнемо землі. Ручками ми помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо так раз, два, три. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Молодці, відпочили. Працюємо далі. Допоможи щебетунчикові вибрати слова, у яких треба ставити апостроф. Зупиніть відео на паузу. Що ж, вибрали? п'ять, правильно. десять без апострофа. В'юн з апострофом. М'який з апострофом. Подвір'я з апострофом. Рюкзак без апострофа. Сіє без апострофа та комп'ютер з апострофом. Запиши слова, у яких треба ставити апостроф. п'ять, в'юн, м'який, подвір'я, комп'ютер. Через кому за зразком. Та запишіть нижче з нового рядочку слово в'юн. Побудуємо з вами звукову схему. В'юн промовили.
В твердий приголосний. Ю дає нам два звуки Й, який завжди м'який, та У голосна, та Н твердий приголосний. Порахували, скільки букв? Три букви записали. Та маємо з вами чотири звуки, тому що Ю дає нам два звуки. Один склад. А зараз прочитай текст про хом'ячка та постав усно, де треба апостроф. Якщо вам буде зручніше, можна працювати з підручником. У вас ліворуч, в куточку внизу позначено сторінку. Зупиніть відео та виконайте завдання. Що ж, перевіряємо. Хлоп'ята взялися годувати хом'яка. Він гриз сухарі, моркву, буряки, усе з'їдав і кудись зникав. Якось тато хотів узути гумові чоботи, а там чималий запас їжі. Цей звірок перетворив чобіт на нірку. Ми з вами поставили апостроф в словах хлоп'ята, хом'яка, з'їдав. А зараз читалоці цікаво, що ти знаєш про хом'яків? Усно склади розповідь за запитанням. Та склади, запиши два речення про хом'яків. Ось такі запитання. Чи доводилося тобі бачити живого хом'яка? Що ти знаєш про цю тваринку? А записати можна ось таке. Хом'як – це домашня тваринка. Він любить все гризти. Можете придумати свої речення. Що ж, а вам, напевно, цікаві, цікаво факти про хом'яків. Давайте з вами разом поглянемо.
Тварин, веселіших за хом'яків, не знайти. Далі Василь розповість, як доглядати за цими пухнастими створіннями. Хом'яки не такі прості, як здаються.
Це тварина індивідуаліст, це не стадна тварина.
Свою територію вона охороняє ретельно, адже компанію не любить. І навіть на руки до господаря йде без особливого ентузіазму. Утримувати щокатих не так вже й складно, головне для них.
Велика клітка бажано багаторівнева.
На дно клітки покладіть підстилку. Це може бути навіть звичайна тирса, але обов'язково куплена у зоомагазині.
Ця підстилка оброблена проти паразитів.
Міняти її доведеться раз на два-три дні. Поставте для малого окремий будинок для сну. Зробіть там кубло зі шматочків газети або тканини. І ні за що не турбуйте тварину, поки вона відпочиває.
Вона повинна Нормально відпочивати, як і звичайна людина. Мало спить, мало живе.
Придбайте хом'яку іграшки, аби він не сумував наодинці. Годуйте гризуна спеціальними кормами та інколи балуйте малого.
Дайте горішків, дайте зерняток, дайте е, свіжих фруктів, дайте зелені.
І обов'язково ставте свіжу воду. Також важливий для цієї тварини регулярний вигул, та при цьому потрібно бути максимально обережними. Хом'яки живуть лише два-чотири роки, але цей час вони можуть провести радісно. Це у ваших руках. Завтра у рубриці «Агенти чотири лапи» дивіться, де купувати нового улюбленця для всієї сім'ї.
Що ж, напевно, вам було цікаво. А зараз переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно списати речення, утворивши слова з букв в дужках. Причепився як реп'ях. Правильно. Друге. Щоки як у. Подумали. Звісно, хом'яка. Та третє. Слизький як. Що ж це за риба? А це в'юн. Та запишіть ці речення. Кожне речення з нового рядочку. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!